Супергерої в реальності. Люди з надздібностями, феноменальна пам'ять, надсила, унікальні тіла. Ви знали, що справжні супергерої існують просто без костюмів і плащів? Є люди, які роблять речі, що здаються неможливими навіть для науки. Наприклад, Кім Пік, людина, яка запам'ятала понад дванадцять тисяч книг на пам'ять і міг читати дві сторінки одночасно однією оком кожну. Або Вім Хоф, якого називають людиною льоду, він здатен витримувати екстремальний холод, контролюючи температуру свого тіла лише за допомогою дихання. Є й ті, хто має надсили, як люди з мутаціями генів, що дають м'язам витривалість у кілька разів більшу за норму. Науковці кажуть, ми всі маємо приховані можливості, просто не знаємо, як їх увімкнути. І, можливо, справжня суперсила не в тому, щоб літати, а в тому, щоб керувати власним тілом і розумом.